Мої вітання в студії Олександра Летинська. Народні спостереження твердять, коли в квітні туман по воді стелиться, це є прикметою ясної погоди. А от про метеоумови найближчої доби у суботу, 2 квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході передбачається загалом малохмарна й суха погода. Температура повітря вночі 3-7, денний максимум по регіону 10-15 вище нуля. Хмаритиметься з проясненнями у північній частині. Тут, за прогнозами, мають бути нерясні опади. Мінімум на термометрах у нічні години 3-5 тепла. У денну пору найвища температура до 9 градусів. На сході мінлива хмарність повинна відзначитися опадами невеликої та помірної інтенсивності. Термічні показники цієї ночі 5-6, а вдень термометри покажуть 9-11 вище нуля. Плюс 7 протягом ночі та 11-13 градусів у світлу пору доби передбачається на півдні. Тут майже безхмарно, тому й дощів бути не повинно. Переважно ясна та суха погода прогнозується цієї доби в Криму. У нічну пору на термометрах півострова 6-10 тепла, денні показники до 15-17 градусів. У центральній частині очікується мінливо-хмарна і трохи дощовита метеокартина, а температура повітря у середньому плюс 5 вночі та від 8 до 11 в світлу пору доби. 2 квітня в усьому світі відзначають Міжнародний день дитячої книги. Цікаво, що ще в 19 столітті видавці працювали переважно на дорослого читача. У київських магазинах можна було знайти розкішні й дорогі видання творів Пушкіна, Гоголя, Лермонтова, Костомарова, Шекспіра та Байрона, а ще чудову Біблію та молитвослов. Діти, отримуючи в подарунок такі книги, звичайно, не надто раділи, але чемно ставили ці презенти на полиці. Там друковані видання по мірі дорослішання та розумнішання їхніх власників доживали до того часу, коли ставали окрасою гімназичних або студентських бібліотек. І далі про погоду. Тож мінлива хмарність має панувати в столиці та області, утім переважно без суттєвих опадів. Температура повітря протягом нічних годин передбачається близько 3 тепла, найвищі денні показники 7-9 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!